Пха, вам має бути більше шкода, що ви підпустили мене так близько. Я хочу вибратися звідси, простогнав юнак. Я хочу додому. Кров предків. Так і вчинимо. Ми змусимо їх похитнутися. Ми вжалимо. Кров. Війна. Протистояння. <laughs> Просто хитро замаскувалися. Вони шпигуни. Оскільки ішаранці жахливі тварини, я боюся, що не можу зробити це приємним для вас, пробачте. У гніві і невірі вона закричала. Ішара, це я! Боги, політика, зрада. Зупинися, божку, я наказую тобі! Якщо вони просто влаштовуватимуть битви в ліжко, то кровопролиття стане набагато менше. Аудіодрама. Повне занурення. Кров предків. То дракона бачили?